Привіт. Є в нас така клавіатура. Бачите, бездротова. Ви ж бачите, тут дротика нема, бездротова. Характеристика це в нас Logitech, чи як він правильно сказати, он? Logitech чи Logitech K270. Ні, не так. О, ось. Бачите, K270. О. Бездротова. Є такий приймач, який вставляється в комп'ютер. Бачите, на ньому також написано. Так, де воно? Logitech. Logitech. Тут вставляються батареєчки, дві батареєчки 3А, або, як кажуть, мізинчик. Оця кнопка вмикнути, вимкнути. Але воно нічого не працює. Треба подивитися, можливо, в цій клавіатурі треба почистити якісь контакти. Все. Поки працювала, працювала і перестала. Сказала, можеш що зробити. Бачите, тут треба, щоб я побачив всередині розібрати. А, до речі, бачите, є одна ножка, а другої ножки нема. Бачите, і от открутити треба ці болтики. Всі, всякі. І ми відчинимо і побачимо, що всередині. Якраз, можливо, почистимо контакти. Контакти почистимо і побачимо. А для цього нам треба спочатку витягнути батарейки. Батарейки витягнути, щоб ніде нічого не коротнуло. І все, ми можемо розкручувати. Зараз. Так, як завжди. Так, це в сторону. Є у нас така викрутка, така викрутка. І набор отаких викруток. Бачите, така вона ручечка. І вибираємо хрестовину. Вроді би воно. Спробуємо цей наборчик. Так, є. Два. Ось так зразу знімаємо, щоб вони нам не мішали. Де він? О, бачите?
О. Так, перший ряд, три шурупи. Ну, вони всі одинакові, їх і не переплутаєш особо. Але бачите, все. До речі, ось це наскрізні отвори. Це такі продовгуваті, це все наскрізні отвори. Так. Відчиняємо. О, так. Добре. Та-дам! Ну, тут досить чисто, хоча тут трохи є пилюка. Так. Бачите, тут. Я думав, тут грязніше буде. А, бачите, воно нипочки вилазять. Треба його якось. Ага. Так, що це у нас тут? Бачите, у нас контакти. Так, бачите? Ось добре видно. Воно прикручено, тобто воно просто так теж не. Зараз треба, я роздивлюся цю річ, можливо, це переключатель. Якийсь, бачу, він сильно заржавлений. Може, просто вимикач не працює. Ось бачите, я задер. Тут досить чисто. Бачите? Досить чисто. Але схему переглянути все одно потрібно. Ага. Якщо взяти батарейку, вставляємо. Чи вона достає? Достає, бачите, достає. Достає до контакту. Так. А ця. І ця достає. Так, контакти. Добре. Так. Дивимося, де то вмикнуть, де вимкнуть.
Це ніби вмикнуто. Це якби вмикнуто. Якщо ми... Ось бачите, контакт ходить. Ось, вимкнуто. Так, що в нас показує звідси? Так, зараз перевіримо. Що у нас показують? Зараз батарейки що показують. Так, де воно? О. Магнітна полярність. О, бачите, 3,05. Так. Воно приходить сюди. Так. Беремо сюди. Не видно. Так, будемо зараз дзвонити. Так, зараз ми відкрутимо цю штуку. Бачите, це відкрутимо, щоб ми могли до нього добратися. Знімаємо. О, бачите. Так, все сюди, все сюди. Тепер знімаємо цю резинку. Резинка, бачите, вон там є. Ось тут, бачите, є такі штучки, і вона, ці штучки якраз сюди залазять. Ось воно, бачите, отак складається, бачите, о, держиться, тримається. Далі ми це звідси забираємо. О, так, все. І у нас залишилося лише ось це.
Знімаємо контакти. Один контакт. Ось і інший контакт. Беремо ось це. Ось це. Все. Бачите, оце у нас схема. Видно вам? О. Бачите, схема. Якщо комусь цікаво, почитаю 339T англійськими. Потім І, українське Е, 91154. Це такий, мабуть, його номер. Зараз подивимося, що воно і до чого, що воно хоче. Або що воно не хоче. Ось, бачите, це так кнопочка. Таке там трошки потерти можна буде, а так воно майже чисте. Бачите, тут є в нас контрольні точки, я переложив його, приклав. Ось, виложив, щоб було рівненько. О, щоб ці всі клавіші були не натиснуті. Ось, бачите, тут якраз на викрутці лежить. Так, ми мусово виставили цю штуку, проклали цей провідок, це виставили на місце. Перевірили, щоб перемикався у нас вимикач. Так. Кладемо знову. О, так. Потім. Давайте ми зараз тоді, мабуть, зробимо на батарейках. Покладу на батарейки. Ось. О, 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 все. Головне, щоб всі контрольні точки були не натиснуті. О, може тако краще. Отак. О, бачите. Перевірили, щоб все було на місці. Ось, бачите, це. О. Далі беремо оцю таку, бачите, замисловату, дуже багато всяких ліній, всяких рисочок, всяких контактів. Кладемо. Тут, бачите, є контрольні також отвори для цього, щоб ось ця матриця чи трафарет, як воно правильно зветься, воно стояло іменно на тих місцях, де треба. І саме воно співпадає, якраз ці контакти співпадають з цим. Але ми його зараз не прикручуємо, нам треба зараз взяти спирту, ушну паличку і протерти. Беремо ушну паличку, ухочистка, спирт. Ухочистку не забудьте почистити вуха, перш ніж чистить тут. Вмочуємо спирт, вмочили, стряхнули, щоб з нього спирт не капав. І прочищаємо контакти.
Спочатку ми, ось бачите, тут подвійні вони йдуть. Так що будьмо уважні. Дуже обережно. Беремо так. Прочищаємо. Бачите? Є певна Бачите, витерли одну, поклали. Витираємо з цієї сторони. Хай трошки воно охолоне, чи висохне, просохне. Тепер беремо цю штучку, вставляємо. По ідеї, ви не можете її неправильно вставити, але є люди, які умудряються зробити це не дуже правильно. Знов таки перевіряємо, щоб всі лежали на місцях. Бачите, оце ось показує, бачите, контрольний. Тобто він якраз не дає нікуди зсунутися. Так. Беремо два шурупика, які ми викрутили. Беремо викруточку. Спочатку робимо назад оберт. Воно що кляснуло. Почали крутити, але не докручуємо зараз. Для того, щоб попало в різьбу. О, стало. Ми вкручуємо. Так. Бачите, я знизу рукою підтримую. Так. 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 Передивляємося, чи ми нічого не залишили. І вставляємо батарейки. Воно вимкнуто. Вмикаємо. Воно має щось світитися чи не має. Ну, а зараз треба, значить, вимкнути його. Витягнути батарейки і, ну, скручувати, я знаю. Залишається нам скручувати його. О, що воно на місце стало. Скручувати його і підключати до комп'ютера. Ось так беремо.
Перевіряємо, чи клавішу ніде ніяк не запали. І просто притискуємо. Проходимося по кругу. Ось бачите, по кругу. Воно має стати на місце. Зараз ми почнемо закручувати усі болтики. І вони у нас стануть на місце. Зараз вставляємо один. Так, скрутили. Перевірили, щоб все було добре закручено, загвинчено. Так, вставляємо батарейки сюди. Так, Т плюс. Т плюс. А, так. Туди. Ні, туди мінус. Туди мінус. А сюди плюс. Зачиняємо. Де воно? А, не в ту сторону, бачите, не в ту сторону. Зачинили. Бачите, щось натискаю, воно нічого не світиться. Будемо вважати, що це треба нам. Бачите, тут, по ідеї, мало. Ну, підключимо тоді до комп'ютера чи до ноутбука і побачимо, що воно у нас. А так ми вже бачили, що всередині. Вимкнули. Зараз підемо підключати до комп'ютера.